Як правильно ідентифікувати розворот ринку? Давай тобі покажу. Уявіть собі, що це якийсь таймфрейм, наприклад, 4-годинний. Що ми спостерігаємо? Ціна приходить до якогось резисту. Резист може бути фрактал, ліквідність, може бути fair value gap, тобто неефективність, і може бути блоки підтримки. Rejection, breaker, order блоки, buy to sell, sell to buy, неважливо, як ви це називаєте. Тобто, коли ціна буде приходити у цей діапазон, ми маємо побачити наступні критерії, які нам будуть підказувати, що ринок розвертається. Так? Тобто у нас тут є swing strong high, та, де у нас, по суті, має відбутися злам структури. Перед тим, що ми хочемо побачити, ми можемо це ідентифікувати раніше. Перше, зрозуміло, це буде утворення RB. Так? Тобто, як не крути, завжди у нас буде перше RB, це є відторження, тобто тінь свічки. Другим критерієм, який ми хочемо побачити, це є утворення rejection блоку. Тобто перший це є rejection, другий rejection блок. Rejection блок – це є підтвердження продажі. Так, наступна свічка в даному випадку має бути шортовою. Тобто ми розуміємо, покупці втрачають тут силу. Раз, два. Продавці починають давити, підтвердження. Третім хорошим критерієм, тобто який тепер багато трейдерів використовують як граль, це є інверсія. Так? Це є IFVG. Що він нам говорить? Він нам говорить то, що попередня зона підтримки, яка має продовжити лонговий наратив, не дає об'єму на покупку. І ми розуміємо, що з високою ймовірністю у нас може статися те, що ціна далі буде рухатися вниз. Тобто у нас відбувається інверсія, і ми розуміємо, що немає покупців, а домінують продавці. Є ще такий варіант, коли у вас ось тут відсутність fair value gap. Тобто це вже признак того, що покупці послаблюються. Та? Немає дисбалансу на ринку, розуміємо, що ціна доходить до того, що готова розвертатися. Тоді ми будемо чекати, щоб ціна дала нам два підтвердження. Так, наступним підтвердженням це є злам структури або SNR, так, щоб наша зона проторгованого останнього об'єму дала підтвердження. Так. І ключовим фактором того, що ринок розвертається, так, це є присутність дисбалансу, це є 5 утворення контр fair value gap. У нас інверсія лонгового fair value gap, є утворення шортового fair value gap. Та наступна свічка має його утворити. І ми розуміємо, що з наступним моментом, та після корекції у нас має бути volume confirmation. Так? Тобто це є підтвердження об'єму. Воно буде нам говорити про те, що з високою ймовірністю ціна продовжить далі свій наратив і відкриє нам нову зону для роботи. Альтернативно, якщо ви хочете розглядати угоду від цього fair value gap, та у вас тільки один поки що консервативний стоп. Якщо ми не потримаємо ось тут підтвердження об'єму, так, значить, ціна може йти до наступної зони продаж. Це є rejection block, так, або ось цей фрактал, який може бути inducement ом. Якщо ви хочете набиратися уже в цьому fair value gap з агресивним стопом, ви переходите на менший таймфрейм, тобто на мінус один таймфрейм, у мене в даному випадку це годинний таймфрейм. Так, де на годинному таймфреймі у мене резистом виступає ось цей fair value gap. І якщо я бачу на годинному таймфреймі ці критерії, так, я з високою ймовірністю розумію, що я вже можу працювати з цим стопом, так, де у мене буде знову ось таке підтвердження. Або я можу ось тут вже від зони годинного таймфрейму перейти ще на менший таймфрейм M15. Давайте покажу на прикладі. Ми з вами спостерігаємо, що актив йде до попередньої зони, де почалася оцінка активу, і можемо розцінювати цей strong high, так, як return to origin, так, де ціна може дати реакцію на продажу. Тобто зону ми з вами визначили. Раз. Два. У нас є зона фрактальної ліквідності, де ми бачимо перший критерій утворення rejection, так, де ми спостерігаємо, що ось тут у нас буде злам нашої структури на шорту, тут буде shift, який нам підскаже то, що ціна порушує ось цей локальний поток ордерів. Так? Дивимося, що ми бачимо з вами. Перший критерій rejection, другий утворення rejection блоку, третій інвертація fair value gap, третій порушення потоку ордерів. Так, тобто SNR ми ще не отримали, я не торгую цією концепцією, хтось на меншому таймфреймі його знайде тут, так, але порушення потоку ордерів як BOS, інверсія fair value gap, утворення контр fair value gap. Що нам потрібно зараз? Нам потрібно зараз побачити volume confirmation. Тобто, з точки зору цієї позиції, та, якщо ми набираємося, у нас хіба безпечний стоп тут і де логічний таргет оновлення цього мінімуму, нам RR не підходить. Тому нам потрібно, щоб ось тут ціна дала реакцію. Для того ми можемо перейти на менший таймфрейм і розглядати вже це як нашу зону старшого таймфрейма зацікавленості. Так? Тобто дивимося, як у нас це буде відбуватися. Ми бачимо, ціна рухається сюди. Так? Що ми перше бачимо? Так само утворення rejection блоку, інверсія лонгового fair value gap, утворення контур fair value gap, який може виступати нам як зона зацікавленості. Ну і також нам там потрібно пройти ось цей блок для підтвердження. Тобто ми розуміємо, що з високою ймовірністю у нас ось тут може бути реакція. Для годинного таймфрейму нам уже там достатньо, щоб брати угоду, так, але все одно стоп сюди консервативний. Чому? Тому що при відсутності volume confirmation на годинному таймфреймі ціна може використати inducement, пересвіп і продовжити наш низхідний flow. Тому ми можемо перейти ще на менший таймфрейм, і ми використовуємо годинно як підтвердження, як годинна POI. Тобто ми складаємо ось такі підтвердження. 4 години є підтвердження, година є підтвердження, М15 є підтвердження, працює. І бачите, на 4-годинному таймфреймі наша свічка закривається знову rejection, так, fair value gap лонгових у нас немає, так, і в цьому цій неефективності ми бачимо реакцію продавця, і знову у нас набираються критерії. Тому з високою ймовірністю ми можемо перейти на М15, почекати, коли ціна досягне нашої точки, і ми знову спостерігаємо з вами такі самі критерії. Перше — утворення rejection блоку, інверсія, там SNR, утворення контур fair value gap, який ми можемо розглядати як POI для набору позицій, де стоп ми можемо взяти вже там, де в нас відбувся volume confirmation старшого таймфрейму, і також ми бачимо, що вже нам відносно дали 2R, що буде непогано, але такі тверді, як говориться, 2R. І ми бачимо, що ціна досягає нашої цілі.